Старших будинків Олександрії закликають об'єднуватися, аби підвищити ефективність вирішення житлово-комунальних питань. Нещодавно в соцмережах Вікторія Покора запросила колег старших будинків об'єднатися та вступити до громадської організації «Моя оселя».
У кожного старшого будинку є дуже безліч багато проблем, які треба вирішувати, але ж ми не можемо кожна окремо ходити і, ну, як кажуть, організовувати тільки чергу. Тому ми вирішили об'єднатися, тому що зараз не можна масово збиратися. І ми вирішили об'єднатися для того, щоб ми знали один одного в обличчя, як старші будинків. Ми не проти ЖЕКів, ми не проти місцевої влади. Ми лише хочемо покращити наші подвір'я, щоб було приємно людям мимо нас проходити. Тому що ми бачимо, будинки вже старенькі, двори теж не в належному стані. І тому ми вирішили, щоб вирішувати ці питання, нам треба об'єднатися, знати, які в нас є проблеми, і разом йти на зустріч з місцевою радою.
Спілкуючись один з одним, старші будинків розуміють, що мають спільні проблеми та питання.
Дуже багато питань, тому що у нас ми не маємо проєктних документацій, не знаємо актів розмежування. Нам дуже багато зараз встановлюють загальних лічильників, але для нас це проблематично, тому що ми не знаємо, яким чином ця методика працює. Тому в нас багато питань до нас задають наші мешканці будинку, і ми повинні задавати це представникам наших установ.
Житловий фонд не новий, тож і проблем немало.
У мене старенький будинок, мій сверстник. Йому скільки років, скільки мені, 55 років йому. І я от, все, він старенький, і труби старенькі, і все туди-сюди. Ми трошки стараємося, трошки якось те саме упорядочити його, зробити ремонт і все. І своїми силами стараємося без допомоги цих організацій більш потужних, то нам потрібна їхня допомога. Хоча я завжди приходжу і кажу їм, вельми шановні пани, ми ж замовники ваших послуг, ну не заложники.
21 березня ініціативна група старших будинків записалася на прийом до секретаря міськради Вікторії Косяк. Їх прохання – провести збори, аби обговорити спільні проблеми жителів багатоповерхівок, прокоментувала заступниця голови громадської організації «Моя оселя».
Ми обговорювали загальнобудинкові питання. Саме кричащі питання – це лічильники комерційного обліку. Вийшов закон про комерційний облік, але водоканал не працює із співвласниками, не працює з старшими будинків. І тому виникає дуже багато порушень стосовно встановлення, опломбування. І на цій підставі мешканцям нараховують дуже великі рахунки. Люди дуже часто звертаються і до міської ради, але питання тормозить те, що це обласна організація, і наші міські І ми не можемо втручатися в їх діяльність. Але ми просимо, і це питання сьогодні розглядали, нам пообіцяли прийняти наші пропозиції і розглянути питання про організацію загальних зборів зустрічі старших будинків з представниками водоканалу, з представниками теплокомуненерго, тому що наразі зараз виникло питання ще й по теплу, по місцям загального користування. А також є дуже багато питань про боржників, про нежитлові приміщення, про підвальні приміщення.
На сторінці міськради зауважено, що звернення, озвучені під час зустрічі міськради, скеровано структурним підрозділам. Їм доручено розглянути їх та знайти шляхи врегулювання.